Пан Георгій Тука з нами, це як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб в 16-19 роках. Радий бачити, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю Юрію, вітаю наших глядачів.
Пане Георгію, давайте почнемо, напевно, з того, що наші хлопці і дівчата звільнили Андріївку. Скажіть, будь ласка, що це означає в перспективі? Так от, на практиці, які шляхи нам це відкриває?
Ну, якщо просто навіть не мати жодного розуміння того, що відбувається на лінії фронту, достатньо просто відкрити детальну карту Донецької області і подивитись, що фактично мова йде про продовження просування Збройних сил України в напрямку оточення Бахмута. Я дуже задоволений тим, що ми відійшли від сценарію лобових атак руїн Бахмута, попри те, що там фактично немає ледь не жодної уцілілої будівлі, але кожна будівля – це своєрідна укріплений пункт фортеця, яка використовується супротивником для нанесення вражень нашим захисникам. І тому наше командування просто чудову тактику обирає, просуваючись флангами з півдня і з півночі, таким чином підсилюючи загрозу для супротивника опинення в оточенні, оперативному оточенні тих угрупувань, які безпосередньо перебувають в місті Бахмут. І врешті-решт, це сценарій чимось дуже схожий на звільнення Херсона. Так само тоді відбувалось просування флангами, і врешті-решт ми спостерігали акт доброї волі, коли окупанти вимушені були під загрозою опинитись в оточенні великим угрупуванням, вони просто вимушені були залишити Херсон. Я думаю, що такий самий сценарій зараз і намагається реалізувати Генеральний штаб Збройних сил України.
Ще є гарна новина, ми її сьогодні також будемо обговорювати, про значить, заяву полка Калиновського. Там заявили, що звільнили Кліщіївку. Давайте будемо зараз цитувати. Значить, полк імені Калиновського повідомив про звільнення цього села в Бахмутському районі Донецької області і показав відео, на якому видно, як бійці йдуть населеним пунктом. Значить, що там ми бачимо? Там є кадри, значить, зняті медиками Калиновського полку, які в'їжджають у звільнену від російських окупантів Кліщіївку. Це передмістя Бахмуту, знову ж таки, для тих глядачів, які, можливо, не зовсім орієнтуються в мапі або забули. Значить, село було визволено, у тому числі зусиллями бійців батальйону «Волат» і батальйону «Литвин» Калиновського полку, а також полкового БПЛА імені Микити Кривцова. Кінець цитати.
Тобто продовжується, ми бачимо, що продовжується деокупація на цьому напрямку. І скажіть, будь ласка, от тепер Кліщіївка.
Так.
Ну, тобто, якщо подивитися на мапу, ось Андріївка, умовно, ось Кліщіївка. Тобто,
А посередині Бахмут.
да, посередині Бахмут. Ну, тобто, це ми йдемо флангами, чи як?
Так, флангами це і є та стратегія, яку намагається реалізувати Генеральний штаб протягом щонайменше 4 місяців, коли почались певні операції щодо повернення під контроль Збройних сил України тих панівних висот, які свого часу нами були втрачені. Ну і про це вже неодноразово казали, що саме місто Бахмут, воно знаходиться фактично в такій чаші. І, відповідно, ті, хто контролює оточуючі панівні висоти, фактично і контролюють те, що відбувається в населеному пункті. І от коли наші хлопці почали відвоювати ті втрачені нами панівні висоти, які були захоплені в першу чергу вагнерівцями, то стало зрозумілим, що от саме така тактика оточення міста для того, щоб просто вичавити супротивника з безпосередньо самого міста, не наражаючись на дуже складні вуличні бої, це, з моєї точки зору, це найкращий шлях. Хоча, звісно річ, ще раз підкреслю, я не військовий експерт, але просто як цивільна особа, я думаю, що задля збереження найбільшої кількості життів наших людей варто, можливо, навіть і втрата певного темпу, втрата якогось там, можливо, часу, але для того, аби зберегти наших хлопців, оточивши Бахмут і практично примушуючи супротивника вийти безпосередньо з міста.
Сьогодні Путін зустрічається з Лукашенком і пролунала низка заяв, абсолютно абсурдних за своєю суттю, за своїм змістом, але є те, на що ми хотіли би звернути увагу, якраз близьке до тем, які ми з вами обговорюємо на старті нашого ефіру. Мова йде от про що. Путін каже, що 300 тисяч добровольців відправились на війну в Україну. Добровольців. Так от, сегодня утром доложили 300 тысяч контрактников, подписано людьми, контрактов, подписано людьми, которые, я хочу еще раз подчеркнуть, готовы жизнью пожертвовать в интересах своей родины, защищая интересы России. Он также утверждает, что информация о том, что Россия набирает северокорейских добровольцев на войну, является чушью. Про це раніше також писали, але менше з тим. От 300 тисяч, він каже. Плюс в розвідці заявляли, що нині понад 400 тисяч вже на території України. Більше того, в розвідці кажуть, що від 400 до 700 тисяч вони планують набрати. Як нам з усім цим розібратися, чи готові ми? Тобто, чи правильно ми розуміємо, що у нас немає іншого виходу, як також набирати більше людей?
Ну, по-перше, я чув експертні точки зору. Здається, позавчора Путін, даючи інтерв'ю там якомусь російському каналу, розповідав про те, що вони набрали 270 тисяч добровольців.
Да, це правда.
Зараз вже звучить 300.
300, да.
Самі керівництво Генерального штабу повідомляло цифру 220 тисяч. Тому, ну, вибачте, але росіянин не збреше, то й жити не буде. Але за будь-яких обставин, навіть якщо це і 200 тисяч, ну, це доволі велика кількість людського м'яса. І, ну, треба тверезо дивитись на речі, навіть якщо ці люди, вони не є фаховими військовими, але все одно вони здатні за будь-яких обставин стріляти і вбивати наших захисників. Тому до цього треба ставитись доволі серйозно, ніяких шапкозакидавчих настроїв не має бути. Це, звісно річ, можливо, призведе до зростання важкості просування Збройних сил. Бо, от, наприклад, якщо аналізувати події, які відбуваються на Запоріжжі, то аналітики ІСВ, вони стверджували, що після того, як Збройні сили прорвали мінні загородження, прорвали першу лінію, підійшли вже до другої лінії, то виявилось, що попри те, що друга лінія, вона з точки зору фортифікації, вона побудована, ну, за всіма підручниками, але живої сили там дуже мало, тобто, ну, людей, які здатні обороняти цю лінію, другу лінію оборони. Я думаю, що от саме для того, аби було ким наповнювати такі, і, ну, якщо брати конкретну лінію оборони, то це Запоріжжя, а якщо брати напрямок Донецьк-Луганськ, то це інші регіони, але те, що вони очікують поповнення, і воно буде, ну, значить, нам доведеться ще більше їх знешкоджувати.
Серед заяв, які пролунали на цій зустрічі, перша від Лукашенка, що поляки знову там готують якісь ударні з'єднання, ударні групи для того, аби увійти в Україну. Они спят и видят, як каже Лукашенко. І друга історія від Путіна, яка стосується переговорного процесу. Він звернув увагу на заяву Блінкена, Ентоні Блінкена, про танго вдвох і каже про те, що ми ніколи не відмовлялися від перемовин і так далі. Тобто ось ця риторика продовжується. А давайте розділимо цю історію. Перше поговоримо, навіщо Лукашенко знову бредить російською, я не знаю, марить українською мовою. І от Путін про переговорний процес дещо згодом.
Ну, якщо чесно, я просто не думаю, що варто взагалі витрачати час на таку постать, як Лукашенко. Це просто абсолютно жалюгідна пародія на державного діяча чи на політика. І що воно там марить, що воно вякає, бякає, ну, абсолютно немає сенсу не те, що аналізувати, а навіть і просто слухати. А от що стосується висловлювань Путіна, Блінкена, я б ще додав раптом з якоїсь там з небуття, з каналізаційної системи виліз ще й колишній президент Франції Ніколя Саркозі, який теж почав розповідати про те, що Росію спровокували.
О, да.
От тільки вдумайтесь, цей, вибачте, ідіот виліз і після всього того, що зараз відбувається на теренах нашої батьківщини, починає розповідати, що, виявляється, агресію Росії спровокувала Україна своїм бажанням вступу до НАТО і до Європейського Союзу. І, мовляв, варто почути Росію, і Україні треба припинити просування в НАТО і Євросоюз. То, а якщо завтра Путін те саме своє бажання висловить по відношенню до Франції, то Саркозі буде розповідати, що Франції треба виходити з НАТО, а може завтра Путін буде розповідати, що його дуже бентежить наявність у Франції ядерної зброї. Ну то давай тоді, Саркозі, просувай інтереси Росії до кінця і вимагай, аби Франція позбулась ядерного статусу. Що ж це за такі півшишечки? Вибачте, так емоційно просто наклалось.
Ні, я вас чудово розумію.
Що стосується взагалі тези переговорів, яка останнім часом доволі активна від різних експертів, напівекспертів, просто, вибачте, балаболів просувається, то, ну, перше і головне, що треба розуміти всім, хто намагається влазити в цю доволі тонку матерію, треба абсолютно чітко усвідомлювати, що у Росії є свої вимоги щодо навіть просто початку якогось діалогу. Ці вимоги, вони містяться доволі прості і конкретні. Зараз вже Росія не виступає ні про демілітаризацію України, хоча це, мабуть, одна з найпростіших вимог, яку, ну, можна хоча б принаймні описати, що мається на увазі. А от що стосується денацифікації, то навіть в російському інформаційному просторі цей термін, який був широко вживаний на початку вторгнення, як один з мотивів, з причин, яке примусило Росію до початку агресії повномасштабної, то про денацифікацію вже зараз ніхто доволі давно, вже ніхто і не згадує, бо навіть самі пропагандисти, вони не здатні пояснити, що це таке денацифікація України.
Ну, звичайно.
І фактично на сьогоднішній день ну, жодного разу, підкреслюю, жодного разу, ніде російська влада чітко не фіксувала ті свої вимоги, які вона готова прийняти для початку хоча б просто переговорів. Таких вимог вона не називала, і відповідати просто партнерам нашим, наприклад, там, Сполученим Штатам, Європейському Союзу, нашим урядовцям, нема на що. Бо пропозиції, окрім «ми готові поговорити», при тому, що внесені зміни до Конституції Росії, згідно яких 5 територій України, областей України і, ну, 4 області плюс Автономна Республіка Крим офіційно визнані територією Росії з якогось бісу. Проведені вже вдруге вибори. Якщо брати територію окупованої Донеччини та Луганщини, так там вже, здається, втретє проводяться вибори. Тому, ну, от абсолютно ніхто, підкреслюю, ніхто не може зрозуміти, про що взагалі можна розмовляти з Росією за таких обставин.
З'являється новина від Wall Street Journal буквально щойно, що Сполучені Штати Америки можуть передати Україні ракети ATACMS цієї осені. Пентагон тривалий час хотів надати цю систему, яка може запускатися з пускової установки «Хаймерс», яка була штатами надана, нагадаю, для наших глядачів минулого року, аргументуючи це тим, що американські збройні сили мають обмежений запас такої зброї. Тим не менше, за словами американських чиновників, декілька факторів змотивували адміністрацію Байдена знову розглянути питання про надання ракети. Більше того, наскільки я зрозумів, Таурус також може йти, так би мовити, ну, якщо не в одному пакеті, то одним треком. І це дуже показово, тому що ми знаємо, як реагують німці. Британці надали челенджери, німці надали леопарди. А американці сказали, що вони надають Абрамси, німці почали, ну, фактично дали старт передачі ось такої зброї. Те саме стосувалося скальпів і Storm Shadow і так далі. Ну, фактично, ось такою є залежність, не знаю. Так от, Таурус, пане Георгію, і ATACMS, те, на що ми давно чекали, восени. Мені казали про те, що у нас небагато часу, у нас часу 35-40 днів. Не мені казали, а Міллі казав усім нам. 35-40 днів. Так от чи не запізно атакамси нам передадуть?
Ну, звісно річ, всім нам хотілося б, щоб вони вже були півтора роки, як у нас, а то краще 3-4 роки.
Угу.
Але, ну, треба бути реалістами, подобається нам це чи ні, але реалії такові. Ні я особисто, ні ви, ні наші глядачі, ну, не здатні їх змінити. Тому треба сприймати світ таким, який він є.
Чи здатні подібні види озброєння змінити хід війни? З моєї точки зору, так. Якщо взяти останні доволі показові, ефективні і, я би навіть сказав, демонстративні дії Збройних сил, я маю на увазі влучання в катери Чорноморського флоту, два катери патрульні.
Так.
Я маю на увазі атаку бухту Севастополя, атаку сухих доків. І все це, ну от наші глядачі просто можуть взяти, відкрити в інтернеті карту України і подивитись, які відстані подолали засоби ураження наші для того, щоб досягти мети. Тому, з моєї точки зору, от, наявність подібних видів озброєння, вона дозволить не те, щоб вражати живу силу супротивника. Я думаю, що на це витрачати зброю такої якості ми не будемо. А от знищувати, наприклад, підприємства, які виробляють озброєння в глибині території Росії, знищувати стратегічні об'єкти інфраструктури, мости, нафтопереробні заводи, якісь, я не знаю, центри зв'язку, можливо, якісь там центри супутникового зв'язку. От такі дії, вони, ну, 100% вони нам потрібні, вони необхідні, і ми зможемо їх реалізовувати завдяки отриманню такого озброєння. Між іншим,
Пане Георгію, одразу переб'ю вас, вибачте, тому що важливе поточнення. Це дуже добре, і нам, звичайно, так хотілося б. Логіка диктує саме такий порядок дій, тим паче з урахуванням наявності такого виду озброєння. Але ми знаємо одне але, яке може це зупинити. І це але надходить від Штатів, від європейських союзників. Ми надаємо зброю, яку ви можете використовувати лише в рамках національної території. Крим, будь ласка, Донбас, будь ласка. Але далі ні.
я чудово це знаю, чудово це розумію. Наші союзники не один раз наголошували на тому. Але, знаєте, я завжди, коли йде от такого гатунку розмова, я завжди наголошую: ніколи не кажи ніколи. Ну, треба чесно усвідомлювати, що на початку повномасштабного вторгнення ні Сполучені Штати, ні Німеччина, ні Франція, ні Британія, ніхто не збирався надавати ані гармати сучасні, ані танки сучасні, ані літаки, ані ракетні комплекси, ані системи протиповітряної оборони. Але, ну, надають.
Ну так.
І треба чесно визнавати, що рівень воєнної допомоги, він постійно зростає. Паралельно з цим процесом Постійно поглиблюється інтеграція Збройних сил України до структури НАТО. Це паралельні процеси, які невід'ємні один від одного. І фактично, ну, може, це надто оптимістично з моєї точки зору прозвучить з мого боку така заява, але мені здається, що кожний місяць використання Збройними силами України і, підкреслюю, успішного використання Збройними силами України, в першу чергу озброєння країн НАТО, а вже в другу чергу тактики та стратегії, з якою нами діляться наші союзники, з кожним місяцем це наближає нас до безпосередньо процесу вступу України до Північно-Атлантичного альянсу.
У нас, на жаль, небагато часу залишається, але хочу дві теми обговорити. Тому, якщо можна, стисло, принаймні по осі першій, я хочу, яку в ефірі зараз хотілося б, ну, хоча б два слова. Справа в тому, що про Кадирова пишуть з самого ранку засоби масової інформації, зокрема російські, пишуть про те, що він знаходиться в комі. Офіційно підтвердження цьому немає, але ось така інформація є. В двох словах, бекграунд. Ми знаємо, що у нього були проблеми з нирками, принаймні про це журналісти писали, що він лікувався то в Еміратах, то лікарі до нього літали. Ми бачили його фізичний стан, ми чули, як він розмовляє, як він веде бесіду, і зрозуміло, що у людини є проблеми. Так от, питання от в чому. Як ви думаєте, що зміниться взагалі, наприклад, коли Кадирова не буде? Що може стояти за цими чутками? Чи варто очікувати на якісь, знаєте, в російській мові слово «волнення» в Чечні після того, коли, наприклад, це станеться? Чи там, ну, нічого не зміниться?
Що стосується безпосередньо постаті Кадирова, Аллах Акбар, туди йому й дорога. А що стосується ймовірних наслідків, то, вибачте, я не маю достеменно інформації про реальний стан політичних процесів всередині самої Чеченської Республіки, але легко можу припустити, що коли от такий, ну, відвертий кривавий диктатор, як маленький Кадиров, якщо він відправиться на суд Божий, то серед його приспішників-поплічників можуть абсолютно елементарно розпочатись певні чвари в боротьбі за спадок Кадирова.
Розумію.
Звісна річ, за ці роки Кадиров повністю практично знищив будь-яку опозицію на території Ічкерії, але всередині між отими мерзотниками, які повстали проти власного народу разом з Кадировим, можуть виникнути певні чвари, які, в принципі, можуть перерости і до воєнного протистояння. Одна банда проти іншої, там, третя разом з федералами. Тут можливі такі наслідки. Я вважаю, що шанс є.
Так, є ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити. Ну, їх все одно дві, у нас 5 хвилин. Давайте швидко. Пане Георгію, значить, вона стосується термінової новини. Термінової новини від New Voice. І там повідомляється про те, що морський дрон СБУ підбив російський ракетний корабль Самум чи Самум, не знаю, як правильно. Експериментальний морський дрон СБУ «Морський малюк» 14 вересня підбив ракетний корабель країни-агресора Росії «Самум» біля входу до Севастопольської бухти. Судно втратило хід, повідомляють джерела НВ. Але сьогодні ж вранці, значить, пропагандисти про що говорили? Про те, що значить, що у Збройних сил України була спроба підбити. Вони нічого не сказали про пошкодження, про те, що це вдалося зробити і так далі. Ну, тобто, ми рахуємо тут плюс ще одному судну, я так розумію.
Ну, давайте дочекаємося все-таки офіційного повідомлення від Генерального штабу, бо, я думаю, може навіть ще вже і сьогодні будуть в публічній площині і супутникові знімки, і, як завжди, на різних телеграм-каналах почнуться витоки, в тому числі і ушкодження, які зазнало це судно.
Да.
Тому наскільки вони критичні для нього, я просто не володію інформацією, не знаю. Поживемо, побачимо. Звісно річ, як і переважна більшість українців, я б хотів його бачити на дні Чорного моря. Ну, якщо воно буде виведено з ладу, принаймні на тривалий проміжок часу, я вважатиму це теж великим успіхом наших хлопців і черговим дуже незвичним фактом підтвердження того, що країна, я маю на увазі Україна, яка фактично позбавлена власного флоту воєнного, вона попри це достає, ну, я би так сказав, величезних турбот другій армії світу, яка просто фактично на сьогоднішній день в протистоянні з Україною одноосібно панує на просторах Азовського та Чорного морів. Але виявляється, як говорять у товариша Скабєєва, не все так однозначно.
Не все так однозначно, це да. Шуфрич, це остання тема, яку хотів би з вами обговорити. Пройшли обшуки, ми бачили світлини, і там все, що завгодно у нього знайшли. І що стало відомо, що йому вручили підозру, і ця підозра стосується державної зради.
Кажуть, поки що на волі.
Поки що на волі, так.
Для ухвалення рішення відправити цю людину до буцигарні потрібна певна дія генерального прокурора. Чи буде така дія, я не знаю. Ну, звісно річ, як і в переважної більшості українців, питання тільки одне. Чому зараз?
Чому зараз, звичайно.
Так. Бо стільки років, ну, років 15-20 так точно, цей персонаж уособлював російську агентуру в Україні.
І я чудово пам'ятаю момент, коли ще росіяни стояли під Києвом. Я тоді перебував в лавах 206-го батальйону, і Шуфрича спіймали біля штабу нашого підрозділу. І він там клявся, божився, що він Україна понад усе. Ну, хоча пару раз ті хлопці, яким повезло саме безпосередньо бути в той момент поруч, по вухах дали.
Ну,
Треба було б одразу побільше. Але що стосується юридичної площини, от я чув от буквально годину тому коментар одного з колишніх працівників Служби безпеки, і я з ним абсолютно погоджуюсь, що коли правоохоронні органи мають справу з такими персонами публічними і доволі відомими не тільки на теренах нашої країни, а Шуфрич ще й досі є головою комітетом зі свободи слова.
це просто...
Так, це просто, от це просто. Але, значить, це влаштовує чинну владу.
Ну, виходить, що так.
Так. От, то колишній працівник Служби безпеки сказав, я з ним абсолютно погоджуюсь, що в разі якихось дій по відношенню до таких персон потрібно готуватись настільки ретельно, щоб не було жодних шансів використовувати якісь шпарини адвокатами для того, щоб спочатку цю людину, ну, скажімо так, ускладнити процес притягнення до відповідальності, а згодом почати волати взагалі на весь світ про переслідування політичних опонентів, про утиски свободи слова. Я не сумніваюся, що сьогодні ввечері вже Соловйов про це буде волати і знов-таки буде сидіти в своїй цій...
Та, звичайно, буде. Головне, щоб Європа про це не говорила, тому що в мене є...
Так. А я цього не виключаю.
Розумієте? Да.
Абсолютно не виключаю, може і таке бути. Абсолютно. Адже, ну, що там гріха таїти? В Європі є проросійські сили, які представлені в парламентах різних країн світу, в тому числі і в Європарламенті.
Так.
Я не здивуюся, якщо там завтра Орбан натягне футболку припинити, дайте мені Нестора Шуфрича. Нічого дивного в цьому для мене не буде. Але, ну, хочеться вірити, що процес іде, як би він складно не рухався, але все одно він має добігти логічного кінця, і вся ця нечисть, не тільки одна особа Шуфрича, там їх, дай Боже, скільки, всі вони мають отримати, як казав відомий український басняр, і все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі.
Та сподіваємося. От 30 секунд. Хто може бути наступним? Я розумію, що це дуже можливо і провокативне питання, і ніхто не має на нього відповідь, але ну, відкрити список і тицнути пальцем на будь-кого, хто...
Ну, велика частина перших вже втекли. Але ще нещодавно наші Збройні сили взяли під контроль, повернули під контроль вишки Бойка.
Це так.
А то, от, ну, а чому б і ні?
Угу. Спасибі вам за цей ефір.
Разом з вишкою.
Спасибі вам за цей ефір.
Дякую.
Спасибі, пане Георгій. Георгій Тука був з нами на зв'язку. Подякуємо вам.